Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, у нас сьогодні знову був заморозок, Дніпропетровська область. Ми залишали кукурудзі солодкий на ґрунті градусник, то там було мінус 3. Я туди прийшла в 5:30 ранку, от, то було мінус 3. В принципі, кукурудза вроді би як <laughs> себе нормально чувствує. От, ще тоді в обід, після обід сходжу, точніше вже буде видно, що там прихватило, що не прихватило. Ну, я думаю, що після мінус 7 це їй, в принципі, вже мінус 3 <laughs> не страшний був. От, але все рівно стрес, не так швидко вона росте. От, зараз 7 година ранку, то на траві ще у нас видно мороз. На траві мороз, полуничка також прихвачена. Я просто зараз тут на полуниці. Листочки також на полуниці були білі, приморожені. Зараз трішки покажу і далі буду розказувати, чим сьогодні буду займатися. Так, ось бачите, за огородом ось полуниця, огород, а за огородом ось така тут іде трава, стежка, не стежка, ну, в общем, бачите, і вона вся біла, повністю біла. Тут ще тримається мороз. Так що ось такі справи, друзі. Будемо сподіватися, що це останній був мороз. Полуниця з чорними квітами. В общем, нічого нового.
Так, сьогодні я саджаю полуницю. У мами були саджанці, от, а в нас було місце. Ми ще планували її посадити восени, але щось не зрослось, не вийшло. От, тому саджаю сьогодні. Накопала саджанці, підготувала ось рядочки. Відстань між рядками у мене метр. Ну, ми так і раніше садили, і мама так садить, тому і я так саджу. Вони, рядочки, розростуться, і щоб гарно між ними потім в міжрядді проходив мотоблок. От, ми садимо відстань між рядками метр. Так, далі. <laughs> Далі потрібно гарно ці рівчачки позаливати. Тягала шлангу туди-сюди, трішки мені не хватало, тому потрібно було кидати наїскосок її. От, поки тягала, рівчачки мої трішки закидалися землею. Ну, нічого. Так, ось так. Всі чотири рядки відразу, щоб не тягати по декілька разів цю шлангу, всі чотири рядки потрішку заливала відразу. Якщо на відео здається, що багато води, то ні, її було небагато. Вона вся гарненько повтавала, поки я дійшла до іншого краю, тут все гарно повтавало, от, і прекрасно все садилося. Тому що по прогнозу дощів у нас поки що не видать, тому нехай буде гарненько залита. Так, ось такі, бачите, саджанці класні. Корінці ми її трішки попідстригали. Мама сказала, що так швидше будуть наростати молоденькі, гарненькі корінчики і швидше вона прийметься. Тому слухаємо маму. Так, що, беру, розкидаю і швиденько саджаю. Потрішки розкидаю, щоб не висихали корінці, тому що у нас вже, в принципі, було сонячно.
Головне, щоб серединка залишалася зверху, не прикидати серединку землею. Ось це головна умова при посадці полуниці. До речі, весною саджаємо вперше полуницю, до цього завжди садили восени. Ну, як на мене, мені краще її садити восени, коли не так спекотно, жарко. От, їй більше подобається така прохолодна погода, а якщо піде дощик, то взагалі бомба. От, тоді вона краще приймається і швидше. Ну, нічого. Зараз просто були якби саджанці, тому вирішила посадити. Зато на наступний рік, якщо все буде добре, вона прийметься, приживеться, то на наступний рік вже буде повноцінний врожай. Вона дасть пагінці, от, і не буде такою одиночкою, а будуть повноцінні рядки, з яких вже можна буде зібрати гарний врожай. А якщо садити восени, то весною будуть, ну, ось такі ж рядки. Одиночки.
Так, ну що ж, більше половини вже посадила. Зараз швиденько біжу по господарству. Потрібно кролям дати їсти, курям, та й самим <laughs> поїсти. От, поснідати. Вже 9:50, мабуть. От, а потім прийду та ще досаджу. Чекають уже, пусто, зерно все поїли. Це мамка, і тут маленькі в неї є. Красуня. Що, ви голодні? Де ви тут? Ось такий красун маленький. Їсти хочеш, да? Їсти, привіт! Привіт! Боже, які вони гарні маленькі просто. Щас буду давати. Їсти, пити. Привіт! Привіт! Їх тут п'ятеро, один такий завжди з мамою, інші ховаються. Інші ховаються, а цей завжди з мамою. Так, насипала. Налила водички, насипала їсти. Заліз в кормушку і їсть, боже. Всі задоволені. Манюсики такі, боже. Не передати словами, яка це милота. Так взяти, тіскати, тіскати, тіскати. М'якесенькі, гарнесенькі, гарнесенькі. Так, а інші ось тут ховаються. Ось такий один, а ось таких четверо. А ці не голодні, мабуть, ховаються і не біжать до кормушки. Що таке? Красуни. Ой, красуни. Ку-ку, куди ти? Ти що, хочеш втекти? Маленький, йдіть їсти.
Так, все, я справилася. Ось такі 4 гарні довгі рядочки вийшли. Тепер нехай росте, розмножується. Кожному вдячна за перегляд і за вподобайки.